Політиці потрібні нові люди.
Ми рекомендуємо кандидатом в народні депутати Кацубу Сергія Володимировича. Людина, яка за дуже короткий термін показала себе справжнім патріотом Київщини. З допомогою фонду було тільки в цьому році оздоровлено більше 1 тисячі дітей. Його фонд підтримує талановиту молодь. За допомогою Сергія Володимировича ми втілюємо в життя газифікацію Київського регіону. За допомогою його фонду підтримуються соціальні програми. Це дійсно людина відповідальна, це патріот, це людина, яка проживає в Київській області, це людина, яка в майбутньому буде захищати інтереси Київського регіону, і це людина, яка буде працювати на своєму окрузі. І я впевнений, що з таким депутатом можна йти в бій, він буде захищати ваші інтереси. Я просив би громаду Київщини підтримати Сергія Володимировича.
Сергей Владимирович Кацуба – хороший специалист, пользуется авторитетом своих коллег, инициативный. С уважением относится к людям и старается максимально сделать для того, чтобы выполнить поставленные перед ним задачи. Мы считаем, что такие люди должны быть в Верховной Раде для того, чтобы делать корректировки в наши законы для развития экономики на благо нашего народа.
Сергій Кацуба – людина досить молода, але не дивлячись на свій вік, впевнений в собі, здібний, вольовий. Має чітку мету в своєму житті і прагне її здійснити. Сьогодні в нашій державі освітня галузь потребує значної допомоги, оскільки кожна дитина повинна мати доступ до рівної освіти. Тому ми повинні зробити правильний вибір і підтримати саме таку молодь.
Майбутнє обираємо разом. Сергій Кацуба, кандидат в народні депутати України від одномандатного виборчого округу 92.